Всім привіт! В роботі у нас сьогодні Nissan Qashqai 14 року, зняття голови, пробило прокладку. Я діагностував. Хоч підкидали нові свічки, мотор приїхав клієнт, мотор троїть. Підкинули, думали, що свічки. Ні, свічки не оказались не свічки. Поміняли навіть цевки. Поставили нові, теж нічого не помогло. Потім провірили компресометром, а оказується, що третій, четвертий компресія дуже мала. Зараз піднімемо голову і побачимо, що може прокладка, може клапан. З двох одне. Ну і заразом подивимося, бо от такі проблеми вже попередньо робив такий мотор. Башмак зноситься на цепкові і перескокує цепок по метках. Теж такий варіант буває. Заглянемо до головки, заглянемо до ГРМ. Ну, на початку глянемо ГРМчик, що там по меточках, а потім вже побачимо по голові. Далі побачимо, як воно буде. Отакі справи розбираю зараз. Зливаємо антифриз з мотора і помаленьку починаємо розбирати. Підвішуємо мотора на домкрат, піднімаємо машину на пеньочок, моторчик на домкратик, щоб собі регулювати висоту, що треба щось тобі десь открутити. Отак, буду помаленьку включатися, а потім і покажу, що случилось, що і як.